Збільшити інвестиції в українське виробництво ракет і дронів закликав держави G сім міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Про це головний дипломат країни сказав на спільній пресконференції зі своєю канадською колегою Анітою Ананд. Сибіга повідомив, що на засіданні партнери обговорять посилення далекобійних спроможностей України, збільшення інвестицій в українські інновації та оборонну промисловість, а також зосередяться на практичних кроках для досягнення справедливого та всеосяжного миру. За словами Сибіги, вкрай важливо посилити підтримку України та збільшити тиск на Росію, аби ціна провадження війни стала нестерпною і небезпечною для Путіна.
We are grateful to Canada.
Ми вдячні Канаді за її лідерство у Великій Сімці та послідовну зосередженість на війні Росії проти України. І я вдячний усім нашим партнерам за їхню підтримку. Ця війна стосується не лише України, вона має глибокий вплив на міжнародний мир і безпеку. На жаль, Росія продовжує відкидати мир та посилювати терор. Путін все ще має ілюзію, що він може перемогти. Насправді він втратив понад мільйон солдатів і не досяг жодної стратегічної мети. Вкрай важливо посилити підтримку України та збільшити тиск на Росію. І ми повинні зробити ціну продовження цієї війни нестерпною та небезпечною для Путіна особисто та його режиму. Достатній тиск змусить Росію припинити свою війну.